Близько 50 родин, в яких є діти із порушенням слуху, зібрались на захід, який організували до Дня людей з інвалідністю та Святого Миколая у Сумах. Вітали сім'ї творчі колективи міста.
Було неважко. Ми танцювали танець «Ой на горі».
Протягом 2 годин на гостей свята чекали танці, співи, фокуси, пес-патрон та ростовий ведмідь.
Дуже подобалося фокуси, як там, танці і співи.
Мені дуже подобались фокуси та патріотичні танці. Дуже було цікаво.
Пані Іванна на святі з 16-річним сином. Говорить, так вдається збиратись близько 3 разів на рік.
У нас дітки з вадами слуху, тому що їм треба спілкуватися постійно. Тому, коли вони сюди приходять, вони якби можуть обмінюватися якимось опитом. Мені самой цікаво, я теж люблю такі свята дивитися.
В країні війна і заходів таких публічних зараз дуже мало. І в зв'язку з повітряними тривогами, які переривають процес і на навчання, скажімо так, діти не завжди мають можливість вийти. Навіть зараз видно, вони трішечки соромляться виступати, соромляться говорити, соромляться. Тобто це можливість живого спілкування. Для підлітків, у мене донька підліток, дуже важливо саме, щоб бути в колі друзів і спілкуватися з іншими.
Одна із ідей заходу, говорить Анастасія Макаренко, голова громадської організації «Спеціально для тебе», яка опікується родинами з порушенням слуху, це намагання привернути увагу до дітей та дорослих, проблеми яких вирішені не всі.
Це переклад жестовою мовою і також це слухові апарати, засоби реабілітації, якими користуються діти. Ми хочемо проінформувати, що такі люди є і що потрібно допомагати. Також до Дня Святого Миколая. І тим паче в наш час дуже це важливо.
А поки, говорить Анастасія, дорослі організували дітям свято, аби вони відчули їхню підтримку та вірили у казку. Катерина Гладенко, Віталій Педенко. Суспільне новини Суми.